Ми не хочемо зачепити почуття віруючих. Під час пошуку інформації ми знайшли величезну кількість матеріалу, але, бачачи його різнорідність, намагалися спиратися на найбільш перевірені та авторитетні джерела. На основі представлених фактів ви самі зможете побачити причину і наслідок. Ватикан. Найменша суверенна держава у світі, оповита найбільшою кількістю таємниць. Міжнародний центр католицизму, Святий Престол. Незважаючи на свою крихітну площу, він впливає на світ так, що може позаздрити будь-яка держава-лідер. Завдяки засобам масової інформації, напевно, у вас уже є своя сформована думка про нього. Може, навіть благоговійне ставлення. Та наскільки воно об'єктивне і що за цим стоїть? Подивімося на факти. Настав час відкрити таємниці Ватикану. Сьогодні з офіційних джерел про Ватикан ми можемо почерпнути таку інформацію. Місто Ватикан, карликова держава Анклав, розташована на території Риму. Тут розташована резиденція вищого церковного керівництва – Святий Престол. Святий Престол – це центр Вселенської католицької церкви, очолюваної Римським папою. Він має повноваження брати участь у міжнародній нормотворчості, вступати в офіційні відносини з державами та міжнародними організаціями як суб'єкт міжнародного права. Святий Престол вважає однією з своїх місій встановлення миру, заснованого на юридичній основі та дотриманні прав людини. Він має дипломатичні зв'язки зі ста сімдесяти дев'ятьма країнами та бере участь у роботі багатьох міжнародних організацій. Також він є постійним спостерігачем при ООН. Ватикан розташований на Ватиканському пагорбі. За однією версією, свою назву гора отримала на честь єтруської богині смерті Ватики. За іншою версією, на цьому місці єтруські віщуни проголошували свої передбачення, ватицинації. На цьому місці розташовувався і цирк Нерона, де як видовище для народу та імператора у нестерпних муках, розтерзані дикими тваринами, помирали перші послідовники Христа. Очолює Святий Престол Папа Римський. Перелічимо його титули, найменування посад і санів, якими він володіє. Єпископ Риму, Вікарій Ісуса Христа, Наступник князя апостолів, Верховний священник Всесвітньої церкви, Патріарх Західний, Примас Італійський, Митрополит Архієпископ Римський, Владика держави міста Ватикан, Раб рабів Божих, Великий Понтифік. Першість або примат папи – це християнська доктрина, що стосується значення та його авторитету. Згідно з ученням католицької церкви, першість папи випливає з того, що він є наступником апостола Петра, глави апостолів Ісуса Христа, на думку тієї ж церкви. Ці велемовні сани і посади служать для закріплення за ним домінуючого становища над усіма іншими християнськими жерцями. До речі, у православ'ї деякі папи римські також вважаються святими. Папі Римському належить верховна канонічна апостольська влада в церкві. У питаннях віри і моралі він слідкує за чистотою віровчення, відкидає псевдовчення, керує поширенням віри, розпоряджається на найвищому рівні церковним майном, скликає Вселенські собори, веде засідання і затверджує їхні рішення. Папа наділений вищою судовою владою в церкві, лише йому підсудні кардинали, нунції та єпископи, обвинувачені в кримінальних злочинах. Забороняється звертатися до світського суду з оскарженням вироку, винесеного папою. І ще один дуже важливий момент. Папа здійснює право проголошувати блаженними і святими. Така офіційна точка зору церкви. А тепер давайте пильніше подивимося в історію виникнення папства. З кого все почалося, як розвивалося і до чого сьогодні призвело. Причина і наслідок. Прийнято вважати, що першим папою римським був Петро. Той самий Петро, який тричі зрікся свого вчителя Ісуса Христа в ніч його арешту, якого Ісус називав Кіфею, що означає камінь. Той самий Петро, який разом із Павлом стали архітекторами і будівельниками нової релігії на вченні Ісуса Христа. Звернімося до книги пап Лібер Понтіфікаліс, офіційного життєпису пап, де зібрана багатовікова історія їхнього правління. Першим у списку стоїть Петро. У його описі ми знаходимо таку цитату: «Як мені передав Господь мій Ісус Христос владу керувати, зв'язувати і розв'язувати, каже Петро, так і тобі передаю її, щоб ти висвятив розпорядників над багатьма справами, які продовжували справу церкви». Таким чином, згідно з джерелом, Петро передав владу управління нібито від самого Ісуса Христа наступним понтифікам. Але даруйте, Ісус не міг передати Петру жодної влади через те, що сам її не мав.
Згадаймо, про що він говорив. Він говорив про те, що владою володіє в цьому світі лише князь світу цього. Згадаймо, як сорок днів у пустелі Ісуса Христа спокушав сатана, пропонуючи йому царство над царями. Бо князь світу тут я, говорив сатана, і влада тут моя. Ісус чітко показав, хто царів царями робить і хто владою наділяє. Чого ще вчив Ісус? Рівності, єдності, чистоті любові, як до Бога прийти через плекання любові та стяжання Святого Духа. Це внутрішній самостійний шлях духовного преображення кожної людини. До чого тут влада? Вона несумісна з Божою любов'ю. Це два діаметрально протилежні поняття, як два кінці дороги, що ведуть у різні сторони. Прагнення прийти до Бога і бажання земної влади. І вибір залишається за людиною, куди йти. Однак, згідно з папським літописом, перша ланка в ланцюзі історичних подій почалася саме з передачі влади. Як ми бачимо далі, наступні дві тисячі років саме боротьба за владу та її зміцнення лежатимуть в основі всіх явних і прихованих мотивів діянь понтифіків. Якими ж були папи впродовж двох тисяч років? Папський престол привертав увагу всіх, хто якимось чином стикався з церквою. За престол боролися і вбивали, його продавали і купували. Навколо папи споконвіку плелися інтриги. Після Петра за два тисячоліття сан верховних понтифіків займали двісті шістдесят п'ять пап. Якими ж були ці люди? Зазираючи в минуле, у джерелах ми знаходимо безліч різноманітних згадок. Житіє, легенди, будівництво храмів, майнові питання, булли, реформації, сходження на трон і позбавлення влади, ворожнечі, війни, вбивства, сексуальні скандали та випадки, які вказували на повний моральний розпад. І єдиною лінією, що чітко виділяється, немов нитка, на яку нанизані всі біографії понтифіків, видно безперервну боротьбу за вплив, її посилення, непохитне прагнення до вищої влади. Як утім і жодного слова про Божу любов. Нібито сама багатовікова історія папства, зовсім не приховуючи своїх кричущих сторінок, поблажливо натякає нам на те, що папи теж люди і можуть мати свої слабкості. Залишається невирішеним тільки питання, до чого тут претензії на святість і яка святість мається на увазі. Дивлячись в історію, в очі мимоволі кидаються деякі кричущі сторінки. Так, папа Сергій третій розпорядився задушити двох своїх попередників. Бенедикта дев'ятого називали дияволом із пекла, який прийшов під виглядом священника.
Стефан шостий поглумився над трупом свого попередника. Порнократія – один із найганебніших періодів в історії папства. Протягом цього часу римські понтифіки вели розпусний спосіб життя, перебуваючи під впливом якогось аристократичного сімейства. Олександр шостий мав репутацію аптекаря сатани. За Климента п'ятого особливо широко процвітала симонія. Іоанн дванадцятий був звинувачений церковним собором у вбивстві, святотатстві та кровозмішанні. Іоанн двадцять другий відкрив полювання на чаклунів і відьом. Іоанна двадцять третього звинувачили в піратстві, вбивстві, содомії, інцесті та інших злочинах. Задокументовано навіть каштановий банкет, що описує оргію тисяча п'ятсот першого року. Сикст четвертий дозволив мужоложство і сам звинувачувався в содомському гріху. Боніфацій восьмий говорив, що інтимні стосунки з хлопчиками не є великою проблемою, і так далі. Важливо зазначити, що до Великого розколу, що стався тисяча п'ятдесят четвертого року, було єдине християнство. І папи не були такими могутніми. Значне посилення їхнього впливу на політичній арені відбулося після поділу християнства на дві гілки – православну церкву на Сході та римо-католицьку на Заході. Уже тисяча дев'яносто шостого року папа Урбан другий проголосив перший хрестовий похід. Він започаткував серію кровопролитних убивчих воєн, що розтягнулися на цілих чотири століття, які відомі в історії як походи хрестоносців. З криками «Бог того хоче» тисячі людей, охоплені благочестивим поривом, відгукнулися на заклик понтифіка. Далі ця фраза стала бойовим кличем хрестоносців, які йшли фактично на злодіяння і вбивства. Другий хрестовий похід був ініційований папою Євгенієм третім. Він видав буллу «Божественна диспенсація». Вчитуючись в її текст, можна побачити весь сенс моторошних підмін і маніпуляцій іменем Бога. Третій, четвертий, п'ятий хрестові походи також були організовані римськими папами. тисяча двісті дев'ятого року папа Інокентій третій закликав до хрестового походу проти катарів, який отримав назву Альбігойського. Цілих двадцять років, з тисяча двісті дев'ятого по тисяча двісті двадцять дев'ятий тривала серія військових кампаній, ініційованих Римською католицькою церквою з викоріненням катарів. Для тих походів характерні були нелюдсько жорстокі розправи над мирним населенням.
Класичних хрестових походів було вісім, але войовничий запал католицтва в ті часи виражався і в інших воєнних акціях, загальна кількість яких була понад двадцять. Вони охопили період у цілих чотири століття, і треба визнати, що саме святі понтифіки впродовж усього цього часу посідали ключову роль у розв'язанні нових воєн. У середньовіччі не велася статистика про народжуваність і смерть, тому точні цифри загиблих у хрестових походах визначити неможливо. Однак деякі джерела свідчать про загибель від одного мільйона людей і більше. Свята Інквізиція. Лише вдумайтесь у значення цих двох слів: святість, життя, любов і щастя та інквізиція, катування, біль, страждання і смерть. Як це можна взагалі поєднати? тисяча двісті п'ятдесят другого року папа Інокентій четвертий видав буллу для викорінення. Вона офіційно дозволила інквізиції катувати підозрюваних у єресі. І скасована вона була аж тисяча вісімсот шістнадцятого року, тобто через п'ятсот шістдесят чотири роки. Понад п'ять з половиною століть була офіційно узаконена практика тортур над людиною. Ким узаконена, хочеться запитати? Знову-таки, верховними понтифіками. Тими самими, які звели себе в ранг святих, намісниками Ісуса Христа на землі, який, до речі, також зазнав свого часу нелюдських тортур за те, що приніс людям знання про любов Божу і духовну свободу. Як таке взагалі можливо? Не вкладається в голові, адже всі ці вчинки докорінно суперечать істині святості. Цифра жертв інквізиції досі достеменно не встановлені і дуже різняться залежно від поглядів дослідника. Тому ми можемо зустріти згадки як про кілька десятків тисяч, так і про кілька мільйонів людей. За цей період також було знищено величезну кількість жінок, звинувачених у чаклунстві та спалених на вогнищах. Жахливі сліди інквізиції досі зберігаються в численних музеях. Анафема, що означає відлучення від церкви, вигнання і прокляття. Практика анафем існувала споконвіку. Папи піддавали анафемі не тільки церковників, а й правителів і мирян. Піддати анафемі означало відокремити від церкви за єресь. Для вірян дуже важливо було мати належність до церкви, адже вони вірять, що тільки так можна врятувати свою душу і потрапити в рай. В іншому разі людина ніби потрапляє в пекло. Якщо ти не згоден з настановами церкви і не підкоряєшся її постулатам, то, на їхню думку, ти проти Бога і маєш бути відлучений, покараний. Дуже ефективний важіль керування людьми через страх, чи не так? Людина боїться, тому й підкоряється. І тут знову-таки неясно інше, як може свята людина, яка перемогла в собі нице, проклинати когось або бажати зла. Не кажучи вже про так звані вигнання, як можна вигнати або відлучити людину від Бога, якщо частинка його знаходиться всередині кожної людини, це її душа.
У чому полягає суть підміни, яка почалася з Петра? Із внутрішнього перевели на зовнішнє. Внутрішній прямий шлях до Бога через любов до нього замінили на зовнішній, який складався з ритуалів, поклонінь, жертвоприношень, повного підпорядкування і послуху жерцеві, земній людині, яка виступила в ролі посередника між людиною і Богом. Але ж справжнє спілкування людини з Богом, повторимося, відбувається через її душу, за допомогою любові. Багато що про пап свідчать і підписані ними булли, основні середньовічні папські документи. Серед іншого впадають в око такі: дозвіл інквізиції катувати підозрюваних у єресі, конфіскація священних книг євреїв, поза церквою немає порятунку, відпущення гріхів, впровадження гетто, заборона християнам жити разом із євреями та мусульманами, необхідність знищення єресі, вигнання, догмат про непогрішність папи Римського, точніше, догмат про непомильність папи, єпископа Риму щодо віри і моралі. Він діє і донині.